Так, переходимо до другого, ну, до третього питання. Про затвердження програми соціально-економічного, культурного, духовного розвитку села Требухів на 2014 рік. По суті справи, проект програми розглядали на всіх комісіях.
3 години.
По 3 години кожна.
Так, кожна. Давайте, якщо в когось буде, давайте я взагалі всю її не буду читати, да? Я тільки зачитаю, навірно, те, що по капітальним видаткам йде і по будівництву. І... Чи що, читати?
Добавили, те, що добавили, все підкоректували. І все тепер буде готовий проект. Чи не проект, а сама програма.
Будемо слухати. Люди ж усі ж знають, що ви.
Усе читати?
Да.
Ну, раз хай хоче, будемо читати.
Хай читають.
Чи проголосуємо?
За що будемо голосувати?
Чи читати, чи не читати?
Усі вже чули, читали.
Я читала по 3 години.
А ви Ми зараз як сіли, то до 4
Та що, з самого початку
Основні пункти, Константин, не надо там, это саме, от чітко таблиці дійшли, от там оце.
Так, основні завдання та заходи на 2014 рік. Ямковий ремонт доріг з твердим покриттям в населених пунктах сільської ради. Технічне обслуговування мереж вуличного освітлення. Оплата електроенергії за освітлення вулиць населених пунктів сільської ради. Монтажні роботи по реконструкції вуличного освітлення в селі Требухів. Грейдерування ґрунтових доріг. Виконання робіт по розчищенню доріг від снігу. Видалення аварійних дерев та омолодження крони аварійних дерев. Благоустрій територій на кладовищах. Ліквідація стихійних сміттєзвалищ. Це основні такі завдання та заходи. Так. Тепер основні завдання. Ну, то такі основні завдання по загальному.
А в нас гроші на це що в нас буде? На рейдування.
Тепер слухайте
Ну, так
бумазі у нас хватає грошей.
конкретно.
Чого ти проти, я не пойму.
Тепер слухайте
А вдруг будуть гроші, а в нас у програмі воно є. Прикидаєшся, як і ми його зробимо.
Всі ми так
А якщо не буде в програмі, ми його просто навіть будуть гроші, ми його не зробимо.
Пунктів багато, а грошей немає.
Так. І в нас факт того, що в нас і пункти перейшли з того року, бо вони ж не проплачені.
Це те, що прошлогоднє.
Так, реконструкція дитячого садочку «Сонечко». Знову ж ми його перекидаємо з того року. Буріння двох свердловин та санація водогону села. Будівництво бюветів в центрі села та по вулиці Броварська біля будинку номер 21. Реконструкція пам'ятника солдат з автоматом на братській могилі захисникам села. Будівництво пожежного депо в селі Требухів. Виготовлення генерального плану села Требухів та села Перемога.
Реконструкції центральної частини села Требухів, реконструкція центральної частини села Требухів. Будівництво торговельного майданчика по вулиці Горького 2Б. Капітальний ремонт доріг вулиць Щорса та Амбулаторна згідно проєктно-кошторисної документації. Виготовлення проєктно-кошторисної документації та будівництво лінії вуличного освітлення по вулицях Червоноармійська, Коцюбинського, Пушкіна, Жовтнева, Першотравнева, Крупської, Ватутіна, Леніна. Тимофіївна, так було на комісії? Ви наче по черзі поставили.
А чого Леніна? Чого Леніна?
Последнє.
Леніна викиньте, ви, по-моєму, за Леніна голосували.
Ми тоді вирішили, як ми вирішили, у кого є асфальт, то лучше.
Да.
Не робимо.
Вон,
Розмова так була чи ні?
Комінтерна немає асфальту до сих пор, сколько, і світла немає.
Давайте як ви проголосуєте, так і буде.
Коцюбинського.
Тут не хто ж.
Ні, так ми ж рішали.
Ні, ми рішали, там ще ж воно переходить з тих годов.
Ні, я розумію, але ми ж уже на комісії.
Асфальтировані, але вони магістральні, що народу туди ходить.
Я вибачаюсь, а що ви спорите? Ви ж обсудили це вже.
Ми ж на комісії обсуждали.
А вони ж то сумірували все в кучу.
Ми на комісії обсуждали.
Якщо асфальт є, давайте
Тепер далі. Переобладнання старої котельні, переобладнання старої котельні в автогараж для пожежного автомобіля, капітальний ремонт даху амбулаторії, здійснювати допомогу на нагальні потреби за рахунок соціальних угод.
Я кажу, у вас теж є асфальт, є
Видалення аварійних дерев на території Требухівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Обладнання ганку біля входу будівлі Требухівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Виконання робіт поступової заміни дерев'яних вікон на металопластикові Требухівської ЗОШ перших-третіх ступенів.
Тут же, Анатолійович, ми ж міняли тоді.
Да, щас я поправлю.
Облаштування дитячих майданчиків на території ДНЗ «Ромашка». Ну, в мене тут поправлень не було, так я не... Так давайте, може, я все тоді зачитаю, а тоді вже...
Да, зачитайте, а я поправку скажу.
Поточний ремонт приміщення сільської бібліотеки села Требухів, встановлення металевих грат на вікнах і дверях приміщення сільської бібліотеки, заміна зовнішніх дверей 4 штуки, освітлення території будинку культури та дитячого майданчику села Требухів, будівництво громадської вбиральні біля будинку культури, ремонт системи водовідведення будинку культури, завершення будівництва дитячого майданчику біля будинку культури, капітальний ремонт даху та поточний ремонт підлоги клубу села Переможець, реконструкція будівлі центральної котельні по вулиці Броварська, 42А, спортивний зал. Ну, це таке. А тепер
Да, там була поправка, що по школі, що перерахувати гроші або навіть і за інвестиційні, от, наприклад, на будівництво Крилечка ми по суті справи не зможемо, але є умова, при якій можна буде перерахувати гроші, це перерахувати субвенцію на 100 тисяч на школу на аварійні ремонти будівлі ЗОШ першого-третьої степені. Правильно, Павло? Да. Бо це єдиний пункт, і аварійний, якщо буде, наприклад.
Так, аварійність це ж акт дефектний акт якийсь надо.
Комісія, Комісія дефектний акт составляємо і, ну, і не тільки ми, а це із депутатів, представників.
Не, ну как крылечко то можно, потому что травматология. Там можно
Це вже комісія буде определяти. Наша задача, наприклад, це 100 тисяч субвенцій перерахувати на...
Там по світлу.
А там уже тоді першочергове
Больницю треба теж в першу чергу, там же взагалі нічого не видно.
Там уже Иван Петрович пообещал. Фонарь Харченко Іван. Обіцяв там За свої
Да, там як спонсорська допомога буде. І справа в тому, що освітлення дитячого майданчика і освітлення лікарні — це буде як спонсорські допомоги. І там
І освітлення, я ще виносив, щоб освітлення школи, майданчика вокруг школи, там хоча б чотири фонаря, для того, щоб ночью, щоб, ну, даже сторож ночью боїться вийти з школи.
І ремонт дороги до школи, ямковий ремонт, там ми теж.
Златодоровської чи якої?
Ні,
До лікарні.
До лікарні.
До лікарні.
До лікарні.
В першу чергу.
Так правильно, там ямково, дивіться, ми це затверджуємо програму. До програми ми будемо ще затверджувати і розробляти заходи. В заходах ми вже чітко вкажемо приблизно на яку суму і почерговість виконання всіх робіт.
А по вулицях то пропозиція Анатолія Владимировича.
По ямковому, По світу?
Там, де є асфальт, ні. Тобто, де нема асфальту, то освітлення.
Да, де світ.
Вообще, давайте так, начнемо з того, по яких вулицях пройдена експертиза, начнемо з того, а потім будемо вирішувати.
Ні, по освітленню.
В общем, освітлення Червоноармійська, Коцюбинського, Жовтнева і Пушкіна.
Це проекти вже є.
Тут вже документи лежать у казначействі. Ці однозначно, на 130 тисяч, там, да, 129 тисяч. Ці вже документи готові, тільки в казні появляються гроші, по суті справи ми це питання закриваємо.
Потім стає друге питання. Робиться освітлення, пропадає світло в будинку.
Пропадає На Комінтерна теж пропадає.
Трансформатори ніхто не підсилював, так чи ні?
Це Однозначно.
Виникає нова проблема.
Там 5 кіловат тільки, по-моєму.
Да, виникає нова проблема, що далі робити?
Не пропаде.
Пропаде, пропаде.
Нічого не пропаде.
Івана немає? Немає.
Не пропаде нічого.
Володя, розкажи.
Два трансформатора у жовтні. Один в конці.
10 лампочок нічого тобі не пропаде.
Усилили трансформатори на данный момент их усі надо, там практически.
Більше.
Значить, конець Матросова і конець Комінтерна. 180
Письма писалися на РЕС, нічого не допомагає.
Я перебуваю.
Це у вас?
Ну ми давайте планування, може нам поставлять нового трансформатора.
У нас договор, що ми должны получать 220 вольт, а РЕС не видає.
А, 180?
Було навіть 125.
Ні, ну тільки по трансформаторній потужності, да, проблеми зараз є.
Да.
Ну, получається,
А скажіть,
Ніхто не проти освітлення, освітлення должно бути.
зверталися, щоб
Анатолій, ми давай планувати, а по ходу будемо
Ні, тут я кажу, Павловна говорила, що з допомогою Тригуба Олега, я кажу, був уже раз повишена Да, потужність на трансформатор.
Усилений, да. Ми здавались, ми їздили в рейс, здавалися гроші, стріляли трансформатор, міняли провода.
Ну, якщо ще треба буде, хто захоче, щоб було світло?
Ні, ну воно ж то...
І світло мигає, ви викликали буквально 2 неділі назад аварійну чи яка, ну це ж цю службу, вони заміряють при нас 160 напруга в нас. Нас взагалі ввечері усилили, да.
Даже після того, як усилили. Ну, раніше ці трансформатори ставилися, воно
У вас мікроволновки, у вас і те, і третє.
Нова техніка сколько сейчас.
Да. Я йому кажу, а у вас що, мікроволновки вдома немає чайника? Є. Ну, так, якщо ми
У квартирах там проблем немає, а в селах є.
Анатолій, давайте ми планувати, а там
Да, давайте залишимо так, як воно є. Справа в тому, що вже документація зроблена і документи лежать в казначействі.
Так сюди комітет буде.
Добавляйте комітет, якщо вже ви в той
Вона є. Комінтерна, Пушкіна, Жовтнева і Червоноармійська.
Коцюбинського.
А Богдан що мене питав дозволу, чи поїхати зробити, чи ні, чи зі мною совітувати. Ну, так підождіть. Якщо Богдан поїхав, так сказав би, поїхали зо мною. А так виходить 200 метрів вулиці. Це
Я тобі зараз скажу більше, я розмовляв з Іваном, він каже, він ці документи зробив за свій рахунок, да, там, да більше, около 10 тисяч він надав за ці документи.
Хто?
А ще чи верне він за те, що просто воно вроді би, він пройшов експертизу, да?
Експертиза рік
Чи будуть до кінця года гроші, а до кінця года ці експертизи збираються.
А вона тільки рік дійсна.
Понимаешь? І воно потім опять воно може нове правительство відмінить ці комісії, тоді буде проблема. Тому що це не тільки і ремонт, і все, що хочеш, проблема з цими
Включайте
Комінтерна
комісіями.
Да.
Комінтерна, тоді треба нову експертизу проходити, це вже другий як
Ну це за якими вулицями разом?
Ну це в плані, це в плані.
Так по порядку
Ні, так підождіть. Зараз ми говоримо за те, що є вже готові документи, пройдена експертиза.
А на Комінтерна, кстати, чуть-чуть вона
Получається, зараз дивіться, якщо є вулиці, які там Ватутіна,
Вона поворот до Пушкіна розбив Пушкіна.
тоді ця Першотравнева до лікарні,
Там три фонаря чи чотири світиться, метрів 300.
Крупської і Леніна.
Мається на увазі те, що освітлюється цілий масив, кроме вулиці Комінтерна, яка там половина осталася.
От сюди можна написати
Так що якщо вже освітлюється, то ще додавляйте те, а потім
Не можна, Саша, так, яку експертизу треба повністю вже все робити.
Значить, будемо робити експертизу.
Так, Комінтерна дописала.
Там є очередность там, яку ми вже третій год подряд пишемо.
Так ми ж його міняли, Олександр.
Пишіть, Константин.
Тоді ж сказали, ніякої Ну ладно, що ще?
Традиційно запишіть за знак медичний курс.
Зараз я кажу, реально, я кажу, можна було б
Грошей нема, ми
Все, далі.
Все рівно, я кажу, що
Саша.
Так, далі.
Все рівно, я кажу, тут сильно чи розслаблятися, чи напрягатися не треба, все одно грошей в казні немає.
Тем более бюджет урізаний на 7 мільярдів.
Ямковий ремонт там по черговості, ну воно в заходах буде указано. Там ми говорили, що перву вулицю по ямковому ремонту це вулиця Першотравнева до лікарні. Ну вже як до лікарні її всю треба, наверно. Тоді друга вулиця Центральна, третя вулиця Ватутіна, четверта Котовського і п'ята Чапаєва.
Це яка там сума казала? А можливо так, от ми от забуваємо, що у нас село ж вже ширше становиться, а от вулиця Довженка, Грунтовка. Можливо, щоб наполовину за асфальт якийсь там ямковий ремонт зробимо, а наполовину купити
Анатолій, дивіться, Анатолій, Ростик каже, що на Ватутіна ми, в нього буде остаток бетону, як він в прошлый раз ляпнув. Якщо що, тоді Ватутіна спаде. Той. Просто там люк є, осінню, не осінню, серед після Нового года даже, комунальні там ремонтували,
Олександр, а пам'ятаєш, я тобі, як ми говорили на цю тему, я казав, Ростик може Я казав,
І опять, що зараз Може зараз опять прийдеться ремонтувати, бо щось вода опять. Ні, я ось проїжджав все вчора, сьогодні.
Так Ватутіна не
Ну, якщо
Ставлю на голосування.
Анатолійович, допишіть знак медичний ще, традиційно у нас.
Це вже першочергово треба медичний.
Першочергове.
Ну це тобі до лікарні.
Скажіть, будь ласка, якщо ми вирішимо по підсипці цих ям, які на вулицях без асфальта, по поводу щебенки, щоб докупити, як і в прошлому году.
Ну, це, мабуть, Дмитрівна, ми, якщо будуть гроші, да, в казні.
Казначейство не проплачує нічого, я не знаю, навіть планувати,
Откуда ці гроші беруться? Скажіть, откуда вони? І самоподатковування?
Може бути самоподатковано.
А за ці гроші, що ви кажете? За ці гроші, що ви кажете, на ямковий ремонт, да.
На ямковий Можна і всіх, так я кажу, що як для мене.
Ямковий ремонт же ж асфальт буде.
Мені, Саша, дивись, мені за чого краще ямковий ремонт, якщо ми в цьому році таку ямку не відремонтуємо, вона на слідуючий год вже буде колосальна.
Согласен.
Да. А іменно на висипку ми можемо і самоблога, наприклад, тільки самоблога як би платили. Закупили так само.
Ви казначейство
І казначейство ще
Володимир Анатолійович, у мене по провулку парковому люди сказали, що ми платили 200 гривень, а ходимо по Г, пробачте. Якщо вони прийдуть в слідчому году, платить 200 гривень, не прийде вона в слідчому году платити.
Там, кстати, підняв асфальт.
Ні, ну я согласен.
Вона не прийде. І не вона, і її три сусіда так само не прийде. І
Вона же самоублога осталась, ви казали, там 70.
Вона каже, лучше б я купила собі, лучше купила перед своїм
Що, Ну, давайте.
Нема, я сказати чесно, не можу просто.
Гроші є, гроші можна
Чи всі гуртом ідемо казначейство?
Там такі, то не ще.
Дивись, якщо навіть те, що на ямку ремонт на ямку, а це самоублога буде такої оце ось ще.
Я знаю.
Ставлю на голосування.
Є кошти будемо.
Ставлю на голосування.
Ще добавить можна? По санації водогона. Я говорив з Письменюком по поводу ремонту водогона по вулиці Комінтерна. Він просчитав, сказав, десь біля 50 тисяч гривень. По санації водогона по вулиці Комінтерна десь біля 50 тисяч гривень. Тобто впишіть ці гроші, щоб вони
Були платні. А смисл, дивися, іде длинна труба, да? Ти вирізаєш отут кусок труби, в тебе хороша труба, а там погана. Якщо робити, то
Сергій Олександрович нам Які там труби?
Зараз, давайте я. Давай, Олександр, давай я 2 минути. Дивіться, питання в чому іменно по Комінтерні, тут інтересне питання. Там плавуни, і вийшло, що вулиця, коли вона була закольцована із вулицею Гоголівською, Матросова, було нормально. Тоді плавуни обрізали труби, а там азбестовий мута. І тепер, виходить, кусок удалили і почали були запитку, те, що запитане було з Гоголівської, ішла вода там на половину, да, Саша, вулиці?
Десь так, да, до 21, до 22.
На половину вулиці. Тут виходить, що там, де із Горинова фірми
Клименко, де Наталія Олексіївна.
Клименко не будувалася, вони, не знаючи, взяли на водопроводі і збудували будинок. І вийшло, обрізали з другої сторони. І вийшло, що вулиця вже не кольцується, нема оттуда, нема отсюда. Но со сторони Матросова можна новою трубою, наприклад, азбест, пластмасовою, да, протягнути цей водопровод.
Поліетилен.
А, там така, я просто думав, що просто вирізати.
Ні, і тут просто що врізатися в крайньому колодиці коло цього, коло Матросова і протягнути на Давайте,
Понял, понял. Давайте
Давайте
Розглядали.
давайте внесемо, я кажу, що там, де
Я сьогодні з Письменником говорив, там мені зараз на базарі.
Оля, Оля, вода проливається на вулицю, підняла.
Знову дерева садить. А потім, як дерева піднімаються, приходять на землі, бо дерево важче вирвати.
Прийнято.
Написуємо.
Подожди, я
Ще в тому году, от тут десь є.
А реконструкція дитячого садочку «Сонечко», там будуть нам хоч гроші виділяти?
Да, будуть. Бо взагалі дивіться, зараз цим питанням ми
Я вибачаюсь, ми, по-моєму, говорили, що його запросив сюди Олександровича.
Так він банкрот.
Олександровича він би.
Давай, ну я давайте розкажу. Я, чесно говоря, я зустрічався із ним абсолютно в п'ятницю, навіть, біля садика. Що він сказав? Що він вчора улетів опять ну, за границю. Він до 15 числа проплачує, чи то залишає гроші, Семенюк є такий Андрійович, правильно? Віктор Андрійович, який буде займатися проектними роботами по цьому садику. Дай Бог, щоб в цьому році, я кажу, що ми зробили проект. Якщо буде проект, це хороший старт. Тому що я кажу, що будувати, наприклад, чи садик, чи ті дороги, чи що б не було, я кажу, під договір пайової участі. А договір пайової участі заключається коли будуть братися містобудівні умови. Коли вони почнуть там будуватися, я, наприклад, не знаю. Ну, якби був проект, ми під час містобудівних умов можемо забити їм у договір пайової участі зовсім другу роботу, другий об'єкт, що попало. А тут, якщо буде проект, якщо вони зроблять нам проект, ми можемо згідно проекту, де хоч, я кажу, є проект, є. Можемо з державного бюджету просити гроші, можемо, ну, з місцевого, давай краще.
Ну, вибачайте, він нам обіцяв відремонтувати садик.
Ви йому скажіть, якщо він тут
За 13 гектарів нам обіцяв зробити садик.
Я Я кажу, давайте зробимо давайте зробимо проект.
Він об'явився, коли Він
Нас сюди його треба визивати.
Без питань, я кажу. Сьогодні навіть согласен був приїхати сюди Віктор Андрійович. Так?
Це той оцей саме чи вже другий? Нехай він прийде, щоб народ знав, що нам чекати.
Питань немає. Я кажу, якщо він буде не за границею, якщо він буде не за границею, я йому говорю, що я кажу, Сан Саныч, я кажу, депутати хочуть вас бачити на сесії. Він каже, питань нема. Ну каже, тільки не 31-го, бо він вчора влетів у Казахстан, да. Він каже, якщо що, прийде Віктор Андрійович. Сьогодні я зв'язався з Віктором Андрійовичем, будете ви чи ні? А він каже, не понял.
Я думаю, що вони тягнуть час до виборів.
Ну давайте 15 числа підождемо, я кажу, якщо вони пообіцяли, я кажу, тоді будемо вже
Вони тоді пообіцяли, так. А ми людям говоримо, не буду казати, брехати,
Ми пообіцяли, землю віддали. А він нам обіцяє третій год.
На обіцянках ждемо.
Ну, я не буду, наприклад, не спорити нічого. Я єдине те, що, наприклад, його, якщо він не, чи то есть не дасть гроші на проектні роботи, я кажу, значить, ми будемо з ним конкретно вже говорити. Зараз, поки я кажу, я абсолютно в п'ятницю з ним зустрічався, він приїхав був за границю. Він сказав, що на проектні роботи першу ступінь він гроші дає. Це буде десь, я вам зразу скажу, проект ми їздили у інститут Чижевського, проект де то стоїть 400 тисяч гривень. Якщо він дасть, наприклад, чи то есть виготовить проект з експертизою, це взагалі, я вважаю, що це добре. Перший етап, перший транш. А тоді будемо давати, що на
Ні, хорошо, я пам'ятаю. Короче, до 15-го ждемо, а там я говорю, решительные действия, потому що вже скільки можна.
Я
обіцяє, обіцяє, нічого не робить.
Согласен.
А питання якось з розширенням дитячого садочку, там вже казали проблеми, що він те саме, що як його, пожежний гідрант там щось там.
Дивіться, я вам зараз давайте те, що я, наприклад, був в інституті Чижевського по проекту, те я вам можу зараз розказати. Садок цей на 90 місць. Зараз, наприклад, там кусок до ковбаси одійшов города, кусок до цього, з другої сторони, Гриша ще є, до Грінченка.
Це як? Вже, виходить, ті дитячі площадки, що були, вже їх потроху розтягнули.
Трошки получився захват до нас ще.
Типа, у їхніх
там давно вже, просто що, коли приватизували городи, той кусок от сандалив, той кусок от сандалив. І зараз виходить, що вже загорожена бетонним забором зовсім друга площа. І на цю площу можна вже садок збудувати, наприклад, щоб там були дитячі майданчики і все проче. Тільки на 50 чоловік, 45-50 чоловік. І коли прикинули навіть саму будівлю, будівля із 75-го року. Тоді по стандарту, по ГОСТам було можна садок, наприклад, зробити з такими приміщеннями, без актового залу, без нічого. Зараз зовсім другі вимоги. І зараз, наприклад, отой садик більше, ніж на 50 місць, ну ніяк не можна.
Нормально буде. Вже школи там нема садочку.
Я кажу, нам, наприклад, ви перебирати нічого. На 50, якщо ми зробимо, і ще місць буде хватати, де можна буде, ще коло саду можна буде зробити, ще десь можна зробити. А зараз нам хоча б зробити те, що можна. Ілі зробити, щоб вони у піндюрках там мучилися діти, либо зробити, щоб вони нормально вчилися і... Так, і тільки що Дмитрівна каже, санстанція, вони в експлуатацію не зроблять просто цього.
Понятно, давайте.
Ставлю на голосування проект програми. Хто за даний проект програми, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Один Калєченко.
Проти.
Один проти. Так, рішення прийнято.
Альона Івановна, бачила.
Рішення прийняте.